Я хотів би, щоб ти дав пораду собі більш молодому, скажімо так, 10 років тому. От що б ти порадив зараз, враховуючи той досвід, який ти маєш?
Дивись на те оточення, яке в тебе є. Я дуже вірю, що ми середнє арифметично тих людей, з якими ми багато спілкуємось. Наші гроші, наш достаток – це середнє арифметичне цих людей, наші мрії – середнє арифметичне цих людей. Хочеш бути бізнесменом міжнародного рівня, додай в своє оточення людей, які вже там мають досвід. Тут же я б сказав і убирай людей, які забирають в тебе енергію. Друге, що б я собі сказав, це навчись казати «ні». Це теж досвід. Я думаю, що до кожної людини він приходить тоді, коли потрібно йому. Але це дуже крута штука проживати своє життя, а не інше. І третє – це пізнавай себе. Пізнавай, хто ти, що тобі подобається, що тобі не подобається. Чесно, давай відповіді на питання, для чого ти живеш, що ти хочеш насправді, чого ти не хочеш, а чи ті люди поряд з тобою, для чого ти зараз знаходишся в цьому місці.